Я не пам'ятаю, чи я відкрив. Любче, давай лиши ці тепер.
Яке воно малесеньке.
Табор.
І така кнопочка.
Не бійся, не бійся, не переводься.
А я зараз покажу, які ці щенята. А ну тримайте, я на повідку, але вона може зреагувати буде.
Ага. Божечко, яке воно маленьке.
Не маленьке.
Не бійся, лялько, не бійся.
Чужих людей боїться.
Біднятко.
Треба, може, клітку взяти.
І тебе тримали на ланці таку маленьку.
Ми маємо, маємо клітку.
Таку маленьку на ланці, каже, тримала.
Боже.
І ще їсти не давала.
Але ще той пес той коричневий, що в них, це просто він в якомусь пеклі. Я вам кажу.
А це під курником, вона навіть буде ніколи не мала.
То може ви на ручки брали її чи ні?
Бідні.
Можна на ручки взяти, але вона може вас кусити. Я беру її на ручку.
Ну беріть, беріть.
Угу.
А ну це е, з підстилки.
А, а то ж вона нема в тебе в клітці.
Е, я маю пеленки, маю.
Ну то ми поставимо, ми, ми її поставимо в клітку.
Не треба? Вона може, вона ж під це взяла та котячу цю.
Ай, бери.
У нас сьогодні спецоперація.
Це ще не бачу.
Бідне, це обіжене. Що вони?
Ну, це вона вчила дуже файньоська, така, я так коли видів.
Що вони хочуть з мене? Каже, куди везу?
Да, маленька.
А.
Думаю, чужі люди, не знаю, в машині і перший раз може їде, навіть не знаю, що це таке є.
Малесеньке. Ну, тьопка. Теж така малесенька. Малесенька, не бійся. Все добре. Не переживай, тобі нічого поганого не робимо. Не переживай. Маленька.
Любче, давай лише ці тепер. Я не пам'ятаю, чи я відкрив.